Вітаю, колеги! Сьогодні тема про клініку органічних порушень головного мозку. Як нам її вчасно побачити в дитини, яка прийшла на прийом? Або що нам може сказати мама, або які питання нам треба їй поставити. Пам'ять – маркер психоорганічних розладів у 99% випадків. Якщо ми можемо перевірити в дитини пам'ять і бачимо, що в слуховій або зоровій пам'яті, про те, як перевіряти, ми говоримо з вами на нашому курсі. Отож, ми побачимо, що зорова пам'ять у нас буде менший її об'єм, ніж хотілося б для цього вікового періоду, або слухова пам'ять, кількість слів, наприклад, в тесті 10 слів, буде меншою за вікову норму. Наступним показником є стомлюваність, виснаженість психічна дитини в моменті проведення з нею тестування. Якщо воно починає наростати десь всередини чи до кінця ближче вашого тестування чи вашого обстеження дитини, це говорить про те, що дитина може просто стомилась, може вечірній час, можливо, варто ще раз подивитися дитину в інший час, в інший період, з іншим настроєм і так далі. Якщо ж ви бачите, як сильно навантажується дитина, як вона стомлюється, як вона спливає на тому стільці, скоріш за все, її виснаження вже дійшло якогось піку. Ми можемо це просто перевірити навіть самої дитини. Можемо спитати її: скажи, будь ласка, коли ти тільки прийшла до мене на зустріч, наскільки від 0 до 10 ти була стомлена? І дитина називає якусь цифру. Потім приблизно всередині нашого обстеження ми знов їй задаємо це питання. І в кінці, по завершенню роботи, знов те саме питання. Так ми ще й зможемо оцінити з вами не тільки, як дитина стомлюється, а й як вона розуміє своє стомлення. Наприклад, всі візуальні ознаки на лице, а вона не відчуває втоми. Це говорить про те, що їй важко буде переключатися з одного стану на інший. Вона може інколи бути не зовсім контрольованою її дії, тому що вона просто не розуміє, що з нею відбувається. Значить, це ще одна задача, на яку ми вказуємо батьків і з якою ми працюємо з дитиною. Наступне – це сприйняття і увага. Вони будуть зменшені, і ми також для себе це відмічаємо. Звичайно, якась одна ознака не може нам говорити про наявність розладу, але їх сукупність нам може дати цю картину. Дивимось на емоції та настрій дитини. Афект, наскільки вона може його тримати, чи вона постійно дратується, чи будь-яка невдача викликає просто незрозумілий такий емоційний взрив, емоційну бурю цієї дитини. І ми тоді можемо сказати, що так, їй важко втримати афект. Можливо, вона не не хоче і вона не невихована, а можливо, вона просто не може це зробити, тому що зараз її просто якась емоція розпирає. І крім того, що ми працюємо тоді над емоційним інтелектом, ми говоримо про те, що було б непогано завернути до невролога, а також зробити електроенцефалограму, яка нам покаже, звідки ці афективні прояви. Порушення тонких емоцій, наприклад, відсутність емпатії, вона буде вказувати не тільки на те, що в дитини може бути психопатичні розлади, а й на те, що дитина просто не може їх вловити, тому що в неї не вистачає для цього можливості мозку. Можливо, по віку не вистачає, на що ми звертаємо увагу, а можливо, не вистачає взагалі, яке не від віку залежить, а від можливостей. Розпитуємо батьків, наскільки дитина чутлива до яскравого світла, гучних звуків, чи може вона керувати собою в ці моменти, чи може їй складно з цим всім справлятися, чи може її вибити з колії, наприклад, те, що постійно її хтось відволікає, чи вона може тримати цю концентрацію. І, звичайно ж, дитина нам про це також може сказати, якщо вона вже в достатньому віці для того, щоб змогти дати оцінку своїм діям. Якщо ж маленька, нам дадуть цю інформацію батьки або скажуть, що їм про це сказали вихователі, вчителі, няні. Ми можемо звернути увагу на те, що темп мовлення дитини достатньо повільний, не начебто вона зажовує слова. І сама бідність цього мовлення, словникового запасу дитячого. Вона використовує дуже примітивні слова для опису, хоча могла б уже використовувати на свій вік і багато різнобарв'я в мовленні, епітети, порівняння і так далі. Порушення мислення та порушення критики. Дитина не може бути критичною до того, наскільки правильно вона вчинила чи неправильно. Вона не може зрозуміти, чому від неї чогось хочуть, того, що вона, за її думками, не повинна виконувати. І чому її звинувачують у тому, за що вона не несе ніякої відповідальності, тому що все нормально. Ось такі неузгодженості в мовленні дитини, в мисленні дитини, наявність обмеження в аналізі або дуже збіднена можливість узагальнення говорить нам про те, що треба дуже пильно ще раз подивитися, чи немає в нас проблем з процесами психічного розвитку. Нам треба дуже гарно подивитися, чи немає в нас симптомів органічного порушення головного мозку. Приведу приклад. Дитина 10 років приходить на прийом до психолога і говорить про те, що вона себе погано почуває, що вона не хоче працювати, що вона сьогодні стомилася і що в неї взагалі немає настрою.
До того ж ми розуміємо, що дитина прийшла зі школи, вона ще не обідала, і в нас, наприклад, 7 година вечора. Чи можна адекватно оцінити, чи є порушення в роботі головного мозку в дитини, чи немає? Звичайно, на 100% ми не можемо бути впевнені, що ми їх побачимо вірно. Чому? Тому що дитина стомлена, тому що дійсно в неї немає настрою, тому що, можливо, холодно, а можливо, жарко, а можливо, вона пити хоче, вона голодна, в неї невдачі спіткали її в школі, вона посварилася з друзями, і зараз 7 година вечора, а в неї в цей момент йде її улюблений фільм по телебаченню. Звичайно, вона буде працювати гірше, ніж вона могла. І ми сказати і звернути увагу на те, що ось це точно з дитиною щось не так, не можемо, це буде неправильно. Якщо в нас будуть сумніви, ми можемо попросити маму прийти в більш ранній час, в вихідний день або в більш ранній час, навіть для того, щоб відпросити прийдеться дитину з школи чи з садочку. Тож дитина не буде нам показувати адекватну об'єктивну картину. Так само навпаки, якщо нічого не передбачає, що щось не так, дитина в настрої, вона сита, вона задоволена, вона рада нас бачити, або, можливо, вона вже з нами знайома, вона знала, куди вона йде, і це її ніяким чином не зіпсувало настрою. Але як тільки ми починаємо працювати, або трошечки згодом проходить 15-20 хвилин, і дитина просто вже не в змозі далі щось з себе видавити. Вона сповзає по стільцю і, можливо, відмовляється працювати, а можливо, не відмовляється навпаки, і на питання, чи ти стомилася, вона каже, ні, не стомилася, а ми бачимо, що втома вже настільки велика, що вона заважає їй працювати. Тут ми звертаємо увагу на це і батьків, і запитуємо, а точно так відбувається, і коли, наприклад, дитина в школі, а чи так це відбувається, коли дитина просто грається з іншими дітьми на вулиці, чи, можливо, коли приходять друзі, а чи так само вона робить уроки, домашні завдання і так далі. Цей анамнез, збір анамнезу допоможе нам з'ясувати, наскільки точно ми зробили діагностику. Чи ця дитина така все ж ситуативно, чи, можливо, ми спостерігаємо це не тільки на нашому обстеженні, але й у звичайному житті.